Алло.
Доброї ночі, Ірина.
Е, Доброго ночі.
Я вибачаю, що полтретього ночі вам дзвоню.
Доброї ночі.
Просто я, я із-за вас тільки зараз і не сплю, бо е, руки дотягнули зараз до вашого питання.
Нічого, нічого, нічого. Так, так, так.
Е, я просто, якщо завтра е, опять піду в, в свій робочий графік, то ми не зможемо не зустрітися, не созвонитися, тому що в мене завтра і суд по військовому, і зустріч з людьми. Це опять цілий день. Я, я ще просто не сьогодні не спав, не вчора не спав, так що ви вже вибачайте, будь ласка.
Мамочки мої, ужас.
Та я на каві сижу, у мене вже очі випадають з орбіт.
Я... Та я вірю, я ж бачу, слідкую вже скільки років, пару років слідкую за вашою роботою, як ви допомагаєте, то я бачу.
І, вс- і всім треба набрати, і всім треба поговорити, і ви ж розумієте, ну вже вибачайте, що.
Знаю, знаю, розумію, тому не вибачайтесь навіть, знаю, розумію.
Скажіть мені, будь ласка, ви з Києва вже уїхали?
Дивіться, я, дивіться, я сьогодні приїхала в Київ. Ні, ні, я ще тут.
О, оце ж чого я вас не набрав, щоб ви, може, ще не уїхали з Києва, щоб ми з вами завтра зустрілися. Бо в мене завтра багато зустрічей, е, ну, щоб я записав і вас, і щоб ми по- поговорили на цю тему по, по поводу.
Це було б взагалі в ідеалі, тому що одне діло по телефону, а друге діло я вам зможу вживу все не розказати.
Ні, ну я ж... н- Ну, я хотів би, думаю, вдруг я пр- прозіваю зустріч з вами, бо ситуація дуже у вас важка, я розумію.
Так.
Е, Тобто його все-таки вбили, ви кажете.
Його вбили, так, його саме вбили, там взагалі нічого не зрозуміло. Ми з ним переписувалися в той період, коли сталося Д Т П, друге Д Т П. Коли сталося, ми з ним переписувалися на цей момент. Вони їхали кудись в невідомому напрямку, а, була сильна сварка попередня, йому сказали їхати кудись з ротним і ще з одним хлопцем.
З ким? А на яку тему не знаєте, случайно?
Тому що е, знаю, все знаю, він мені все описав. В них була сварка, і він їм повідомив, е, що, господи, е, що він буде переходити, переводитися в інший підрозділ, а так як він багато чого знав, так як з чотирнадцятого року, считай, воював, і е, з чотирнадцятого.
З якого року? А, ну то він носій ще тої інформації.
Отож то, отож то. І в нього тоді був інцидент, він до вісімнадцятого року воював, але з командирами там теж була ситуація стосовно розкрадання майна, стосовно і крадіжок, і мародьорства, всього цього. І йому тоді просто закрили рота і сказали, що або ти мовчиш, або будемо по-другому розмовляти. Він звільнився.
Я так розумію, що він принциповий просто, да, у вас?
Це раз та сама ситуація. Він дуже принциповий, да, він чересчур був принциповий. Ця принциповість нам трошки вилізла боком.
Ну, такий, як я.
Наш, я не знаю навіть, як сказати, на жаль чи на радість, я не знаю. В моїй ситуації це на жаль.
Ну, мої теж колись буде, на жаль, ну поки що мені.
Не дай Бог, я дуже сподіваюся, що такого не буде, хоч я дивлюся, що происходить, і як і у вас що происходить.
Треба себе берегти.
Ха-ха. Кузьма, Кузьма ж не уберіг себе, і Чорновол не уберіг.
<laughs>
І по мені питання часу, просто всьому є своє время.
На жаль.
Ну, головне, щоб не зря хоч щось суспільству дійшло.
Я сподіваюся, що все-таки в нас якісь зміни пройдуть, і що в нас дійсно з'явиться та людина, яка переверне. Поки хлопці там на нулю воюють, то нам треба, щоб хтось і в тилу воював, відстаював їхні права, позиції і...
Роблю, що можу, поэтому такий знаменитий на наших топових сайтах.
Да, да, да.
Как там «Українська правда» каже, полезный идиот.
Тому до вас люди і звертаються.
От мене гад так зло бере.
<laughs>
Е, Що ж ви, суки, де ж ви були зі своїм полезним ідіотом, коли я фурами роздавав Англію, Францію, Італію, Іспанію, Португалію, коли я деокуповані території тунцом запихав і салямі? Де ж ви тоді були зі своїм полезним ідіотом, падли ви вонючі, гад?
Це тварі, просто ублюдки.
Полезный идиот, сука, ш... вафлістка, гад, очкаста, а не журналістка з «Української правди». Ну нічого, я сказав, що я нікого не забуду, нікого не прощу.
Бумеранг він долітає, б'є дуже сильно і дуже больно.
Хватить, ми вже простили.
Я надію, що в ближайшее время він і до них долетить.
Обязательно, я вам це обіцяю. Я ж його буду закидати. Е, добре, тоді ми зробимо так.
Так дай Бог.
Завтра в мене о п'ятнадцятій годині зустріч, людина їде в Київ спеціально зі мною. О шістнадцятій суд по військовому, куди я їду теж підтримати. М, Що у вас завтра, які плани?
Я буду чекати вас.
Угу. <clears throat> А давайте ми тоді з вами зразу зустрінемося на шістнадцяту в суді і вже потім разом поїдемо до мене додому.
Добре, домовилися. Тільки скиньте, будь ласка, мені адресу в телеграмі, добре?
Да, добре. Там на Якуба Коласа це є Святошинський суд. Я вам все скину. Ми тоді там о шістнадцятій зустрічаємось. От, і після суда зразу їдемо тоді до мене додому, сідаємо і вже говоримо по суті, по факту.
Добре. Добре, супер, супер, я буду вам дуже вдячна.
Все, вибачайте, я говорю, що третя ночі, але я вас потурбував.
Нічого, нічого, це в моїх інтересах.
Е, все, тоді завтра. Я вам зараз напишу адресу.
Так, так, добре, чекаю тоді все. Дякую вам велике, бережіть себе, будь ласка.
Угу. Дякую велике. До зустрічі тоді.
До зустрічі. На добраніч.